Привіт, мене звуть Свята Носик, і разом з брендом VIYAR ми розпочинаємо серію випусків з румтурами та оглядами інтер'єрів. Сьогодні ви побачите смарт-квартиру двадцять квадратних метрів від київського дизайнера Мар'яни Коніжай. Якщо вам цікаво дізнатися, як функціонально скористатись кожним квадратним сантиметром, дивіться цей огляд до кінця. Мар'яна, дуже дякуємо, що запросили на ваш реалізований проект. Давайте познайомимо глядачів з цією квартирою і розкажемо, для кого вона створювалася.
Цю, ця квартира створювалась для молодого чоловіка, який придбав її для себе, але зараз він живе за кордоном, здає в оренду цю квартиру теж молодому чоловіку, плюс-мінус однакового віку вони. І хочу сказати, що цій квартирі вже рік. Тобто вона обжита, в якому стані, у такому стані вона за рік збереглась. Коли власник придбав цю квартиру, він перед нами поставив основні завдання – це без жодних перепланувань. Тут не повинно було нічого зноситись, додаватись, без жодних перегородок. Спальна зона повинна була бути е, приватною, і це мало бути повноцінне ліжко, ніяких шаф. Він ні в якому разі не хотів, оскільки тут дуже низькі стелі, два шістдесят сім, тому на таку невелику площу ми вирішили зробити, встановити підвісну стелю з П В Х. З самого початку ти не розумієш, чи це, чи це пофарбована стеля.
Дійсно, тобто це то, це то, що в народі називають натяжна стеля, так?
Так, так.
Але тут реально вона виглядає як от з гіпсокартону, саме через те, що вона не глянець, а мат.
А вона мат.
Угу.
Так, їсти він не готує вдома, більше, в більшості випадків він замовляє, але кухня, варочна плита мусить бути, принаймні там чи собі яєчню зісмажити, найелементарніші страви на сніданок. Ось такі завдання, а особливо з розміщенням великої кількості речей без великих шаф, з розподілом на зони, спальна зона, приватна зона, яка би не кидалась в очі одразу, коли приходять друзі, тому що друзі приходять, плюс місце для прийому гостей, і якимось чином це все розмістити у двадцяти одному квадратному метрі.
Супер! От давайте зараз і розберемося, як це все вдалося. Бачу вже ліжко, да?
Так.
Тобто це ліжко і вона ж шафа.
Так.
Так.
Це не просто ліжко, це ліжко-подіум.
Подіум. Угу.
Під, ми піднімаємо матрац, і вся площа, яка знаходиться під ліжком, це метр двадцять на метр вісім на два,
Два, мабуть. Угу.
Повністю для речей, по-перше, які не використовуються для великогабаритних.
Це така підніжка, да?
Так, це сходинка. Коли піднімається матрас, тут людина спокійно стає на сходинку, переступає, там ще одна сходинка. І вільно, тому що піднімається матрас повністю майже до стелі. Ти вільно можеш стати в повний зріст, розмістити те, що тобі потрібно, і все.
Угу. Угу.
Значить, і ціна питання була в тому, що система е, висувних сходинок, які би нам хотіли, які я хотіла однозначно заховати, тому що і так місця небагато.
Угу. Угу.
І ще зайва сходинка.
Вона коштувала багато.
Е, мало того, що система страшенно дорога, і ще й плюс вона би місце займала, коли вона виїжджає.
Угу.
Вирішили зробити зовсім по-інакшому. Знайшли вихід ось такої сходинки, яка ховається.
А, вона ще й відсувається.
Так, вона відсувається, якщо вона потрібна, і вона ховається, якщо вона не потрібна, коли ти маєш вільний доступ до раковини, до робочої поверхні.
Супер. Угу. Угу. Супер. Ну, цей елемент це робили на замовлення, да? Просто обрали фасади.
Так, так, тут все абсолютно робилось на замовлення. Шафа глибиною, здавалося б, тридцять сантиметрів, вона не є глибока, але наскільки вона вмістима?
Так, і таких три навіть відділи.
Вона... Так, в нас є три великих відділення, де можна поскладати не лише свій одяг, можна заховати в коробках своє взуття, речі, які постільки, поскільки потрібні, не потрібні, навіть декор можна зберігати також тут. Оскільки висота шафи приблизно метр тридцять, тобто її більше, ніж достатньо.
Це дуже класне рішення. А от як ви обирали е, колір? От чому такий зелений і рожевий? Чому таке поєднання?
Ми спочатку переглянули в, на сайті ВіЯру фасади. Оскільки бюджет незначний, ми зупинились на Д С П і пішли по кольорових фасадах. Ми побачили в першу чергу ось цей фасад зелений. Це Д С П компанії Swiss Krono. Називається «Оливка». Це, це матове покриття ламіноване. Ми почали поєднувати його з іншими, з іншою кольоровою гамою, оскільки насправді дуже складно це робити на екрані, на, на моніторі, ми вирішили під'їхати в ВіЯр.
В шоурум подивитись.
Що і абсолютно всі, мало того, що ми мали зразки, ми могли їх взяти і подумати.
Угу.
У нас було кілька варіантів. У нас був варіант, оскільки зі стилями ми вже так більш-менш визначились, бо дуже сподобалась плитка замовнику. Він страшенно хотів ось цю чорно-білу плитку.
Чорно-біла. Угу.
Робити чорно-білий інтер'єр ми відмовилися однозначно. І оскільки в нас стиль ар-деко намішаний з мінімалізмом, це такий нонсенс своєрідний, але результат, мені здається, прекрасний. У нас основний по фасадах зелений, і в нас основний контраст чорний-білий. А це незначні такі невеличкі елементи, деталі доповнення рожевого кольору.
Доповнення таке, деталі. Угу.
Він, в принципі, погодився, і з цього в нас почалась кольорова гама, яку ми подалі, далі почали розробляти. Ось ми перейшли до кухні. Теж цікавий елемент для даного інтер'єру. Виконали повністю всі побажання замовника, оскільки він не хотів антресолей, але він хотів, щоб тут розміщалося абсолютно все. Раковина, яка теж не, не має виділятися сильно, маленька варильна поверхня і холодильник.
Навіть холодильник.
Як так, і як ви думаєте, де він?
<laughs> Ну, здебільшого під фасадом його десь, о, знайшла.
Ось.
Да, навіть є холодильник.
Так, ми знайшли маленьку модель, яка абсолютно достатня для однієї людини, достатньо місця для зберігання посуду, для е, столових приборів, е, плюс решта смітник і так далі. Тобто абсолютно всього достатньо, враховуючи, що це малесенькі апартаменти, розраховані лише на одну особу.
Давайте тепер розкажемо по матеріалах і по брендах, де що купували.
Угу. Угу. Е, значить, ручки, як я вже казала, ми так само обирали на ВіЯрі, теж обирали в шоурумі, оскільки дуже важливо було тактильне сприйняття.
Угу.
Спробуйте, які вони, вони такі ніби як оксамитові. Чорний колір ідеальний, тому що він підкреслює всі наші елементи. Він не дає можливості просто е, рожевому кольору зникнути, він виділяє, де, от просто виділяє цю красу.
Є така перекличка ще з підлогою, так?
Так. Так, стільницю ми також обирали на ВіЯрі в шоурумі, підбирали так, щоб вона не була повністю чорною, не забирала багато уваги на себе. Вона зроблена під чорний мармур. Це компанія, італійська компанія Ricci, які спеціалізуються саме на стільницях. Це водонепроникне, має водонепроникне покриття, тобто проблем з її використанням взагалі на кухні немає.
Ну так, да, якщо інтер'єр вже рік і от просто вона в ідеальному стані.
Так, взагалі нічого не видно.
Угу. Керамогранітна миєчка бачу.
Керамогранітна чорна мийка.
Угу. До речі, також зараз продаються на ВіЯрі дуже класні керамогранітні саме каскати. Зверніть увагу, якщо будете шукати.
Далі перехід у нас теж, крайка теж використовувалась з компанії ВіЯр, саме Ricci. Абсолютно все, що стосується кухні, це все, це все ВіЯр.
А тут я ще помітила такий елемент, ви от навіть вентиляційну так, да, кришку так от гарно обіграли.
Кришку, так. Ми її перефарбували для того, ну, оскільки в нас дуже обмежені кольори, кольорова гама оцих накладок декоративних, вони або білі, або чорні, або срібні, або золоті, все на цьому крапка. Тобто підібрати в тон, тим паче, що у нас дуже складні кольори. Ми кольори спеціально замовляли, підбирали нам.
А що за бренд?
Це компанія Фарба Trade International.
Угу, не чула про такі.
Вони мають мережу магазинів, так, Садолін.
А, Садолін усі знають.
Так, і Садолін, працівники, менеджер і колорист, в них неймовірні дівчатка.
Вони просто по фасадах, по зразках, які ми принесли з ВіЯру, підібрали колір той, який нам потрібен.
Підібрали вам. Давайте розкажемо, де купували стіл, стільчики, топчанчик.
Угу. Ну, я би не назвала це лаунж-зоною, це зона прийому їжі, це своєрідна їдальня. Назвати її їдальнею цей кутик не можна, оскільки він розрахований на двох осіб. Меблі купувались в інтернеті. Страшенно мені сподобалися крісла, які, це компанія, ця модель називається Модена. Вони пластикові, легенькі, вони повітряні, вони не забирають багато місця, і легкі, їх можна переміщати.
Ідеально для отаких квартир.
Вони Вони просто ідеальні, тобто масивні крісла би сюди не підійшли абсолютно. Стіл купували теж шкляний, оскільки він не забирає візуально простору, і він легенький, його можна спокійно перемістити. Це коли стосується прийому гостей. На тапчані може розміститися вільно троє чоловік, не заважаючи один одному, плюс два крісла, прошу дуже, прийом гостей організовано так.
Супер. П'ять людей. Шикарно. А де цей елемент? Він у вас так став по розмірах? Це, мабуть, на замовлення робили?
Ні, тапчан, так як я вже сказала попередньо, тут абсолютно всі меблі замовлялись, робились на замовлення. Цей тапчанчик ми замовили чітко під розміри еркера. Він є своєрідним і місцем для прийому гостей. Це неповноцінний диван. Візуально він місця не забирає абсолютно, тому що він на тоненьких ножках і він повітряний рожевого кольору. Плюс це прекрасне місце, оскільки ми зробили ще м'яку спинку. Тут можна ввечері дуже гарно присісти, взяти собі книжечку під лампою. Плюс з виглядом на Дніпро казковим, особливо ввечері, коли мерехтять вогні машин, які їдуть на лівий берег. Це просто казкове місце і, і тапчан просто ідеальний. Значить, в цьому манюпусінькому передпокої в нас кілька лайфхаків. Перше, це оці наші вішаки. Замовляла їх на замовлення в працівників, які, в майстрів, які займаються металом. Дуже довгий час ми обговорювали цю конструкцію. Найбільша проблема була в тому, яким чином її закріпити в стелю, оскільки е, опущена стеля дуже низько на п'ятнадцять сантиметрів, прикріпити до бетонної е, основи верху ми не мали можливості.
Закріпити.
В кінцевому результаті рішення було знайдене, і навіть було знайдено декоративне оздоблення, яким чином нага...
А яке ж рішення? Розкажіть. Бо люди будуть собі таке саме хотіти зробити.
Це лайфхаки до е, мого консультанта, <laughs> який, чесно кажучи, я не знаю, яка там система, було вкручено, не буду розмов... не буду про це говорити, тому що насправді не знаю. Менше з тим я прийшла. Були вкручені вішаки, Задек... Була проблема ще задекорувати, тому що було дуже видно, це ж підвісна стеля, натяжна, було видно стики.
І для того, щоб їх приховати, теж знайшли, знайшли малесенькі розетки компанії ен ем сі, які використовуються для декорування стін. Вони прекрасно нам підійшли для декорування і приховання, заховання от саме цих стиків.
Тобто приходите до людей, які займаються металом, показуєте це відео і кажете, хочу ось так вони зробили з натяжною стелею, зроби, зробіть, бо це реально.
Це насправді реально і вмістимо, і, е, значить, на цих вішаках.
Окей. Угу.
Перше, оскільки вони кількох рівнів, перший рівень розраховували таким чином, що тут можна рюкзаки повішати, сумки, речі, які е, приходиш в першу чергу, щоб вони не кидались на підлогу, щоб можна було, щоб вони гарненько розміщались.
Угу. Тут щось подовше якесь.
Тут довше пальто, тут куртки. Вішаються так само плечики. Спокійно на плечики можна повішати, тобто ти розміщаєш таку кількість одягу, яка тобі потрібна. І витримують.
Боже, це рішення просто ідеальне. Воно, мабуть, не супер дороге, бюджетне. Чи що бюджетне?
Не хочу сказати, що воно бюджетне, тому що саме, сама система кріплень і оці трубки ми зекономили на тому, що ми взяли металеві трубки, ми не брали їх в латуні.
Угу.
Мав бути інший колір, ми їх перефарбували, так, тому що це було дуже дорого.
Просто покрасили, да? Перефарбували.
Але таке рішення є, його можна, його реально виконати, воно дуже вмістиме, не займає, тобто в нас немає шафи, в нас немає тумби, в нас немає нічого.
Ну, тут був би дуже малесенький прохід, якщо б стояла якась шафа.
Розміщається. Так, так, плюс, що витримують вагу до тридцяти кілограм.
Це єдине от таке рішення.
І ще один незначний невеликий лайфхак від нас – це приховані двері. Оскільки теж не хотілося виділяти білим кольором, купувати і так далі, ми пофарбували двері в тон стін, абсолютно, який відповідає плюс-мінус тону фасадів. Також ми пофарбували, якщо ви звернули увагу, плінтуси, де біла стіна, вони білого кольору, де зелена стіна.
Плінтус.
Тобто вони фактично вони переходять. У нас немає різких перепадів, у нас, тут у нас взагалі немає контрастів абсолютно ніяких. Ще одна гордість – це вбиральня мінімальних розмірів. Зонування в ній ми також зробили за допомогою плитки майоліка. І основним акцентом є раковина українського виробника. Якщо когось зацікавить, модель називається Shell. Це також своєрідний лайфхак, оскільки виконана вона з пластику, а не з кераміки.
Мар'ян, я точно знаю, що глядачам дуже буде цікаво, скільки ж коштувала уся ця краса.
Кошторис даного об'єкту був не дуже значний, враховуючи той факт, що всі меблі робились на замовлення. Була обмежена чітко сумою, це було вісімнадцять тисяч доларів, і хочу сказати, що ми в цю суму повністю вписались. Я вважаю, що це бюджет достойний.
І він оправдав те, що ви сьогодні бачили. Це був мій перший досвід в смарт-квартирах, перший досвід саме зйомки.
Зйомки.
Я дуже перепрошую, якщо в мене десь якісь були неточності, я збивалась в думках і так далі. Сподіваюся, що я наступного разу виправлюсь.
Ні, ви, ви молодчинка.
І у випадку, якщо в глядачів є якісь побажання, запитання, е, можливо, щось я не встигла розповісти, пишіть, я з великим задоволенням дам відповіді на всі запитання.
Пишіть коментарі. І від себе хочу подякувати, що додивилися цей випуск до кінця. Якщо ще не підписалися, підписуйтесь на канал VIYAR. Буде виходити дуже багато цікавих румтурів і оглядів. І до зустрічі в наступному випуску. Па-па!
Дякую дуже. Па-па!